Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за великого Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів і за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, щоб ми таке мирне життя прожили у всякому благочесті, чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців, братів наших, що повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих Олександра, Ірину, Давида, Данила, рабів Божих Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих Василя, Діану, Анастасію, Анну, Миколу, Івана, Уляну, Михайла, рабів Божих Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна Максима, Болящу Тетяну, рабів Божих Івана, Івана, Ірину, Захара, Романа, Романа, Кирила, Надію, Світлану, Анатолія, Анатолія, Арину, Арину, Тетяну, Ольгу, Олену, рабів Божих Марту, Максима, рабів Божих Оксану, Дану, Миколу, Катерину, Оксану, Оксану, Лесю, Ірину, Софію, Мирославу, Андрія, Дарію, Романію, Ольгу, рабів Божих І воїна Ігоря, воїна Андрія, Ірину, Володимира, рабів Божих, Андрія, Світлану, Марію, рабів Божих, Надію, Максима, Ангеліну, Руслана, <clears throat> Петра, Лесю, <clears throat> Марію, Руслана, Івана, Андрія, Анну, Іру, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Меланію, воїнів Олександра, Богдана, Івана, Миколая, Василя, Андрія, Ігоря, Романа, Василя, Тетяну, Романа, Сергія, Кирила, рабів Божих Володимира, Валерія, Сергія, Тараса, Тетяну, <clears throat> рабів Божих отця Степана, Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, рабів Божих Наталію, Андрія, Віолетту, Максима, Олю, Михайла, Анну, Миколу, рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентина, Юрія, Романа, Анну, <clears throat> рабів Божих Софію, Матвія, Лесю, воїна Євгена, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, <clears throat> монашку Варвару, Ганну, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Максима, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих, Марію, Андрія, Ірину, Романа, Руслана, Ганну, рабів Божих Андрія, Оксану, Анастасію, Івана, Данила, Люду, Романа, Василя, Ірину, Софію, Дем'яна, воїна Романа, рабів Божих Петра, Марію, Назара, Юлію, Ярину, Максима, Ігоря, рабу Божу Любов, рабів Божих Андрія, Орисю, Діану, Ангеліну, Марію, Леоніда, рабу Божу Ірину, рабів Божих Світлану, Аллу, Романа, Амельяна, Діану, Мар'яну, Ігоря, Євгена, Меланію, рабів Божих отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, Захара, рабів Божих отця Степана, отця Симона, отця Василя, Володимира, Уляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божих отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Ірину з родиною, Марію з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих Лесю, Мирослава, Романа, Олександра, Павла, Марію, Єву, рабів Божих Оксану, Андрія, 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 Володимира, Ганну, Світлану, Лесю, Мирона, Сергія, Сергія, рабів Божих, Анну, Христину, Оксану, Любов, Мар'яна, Луку, Марка, Олександра, Давида, рабів Божих, Богдана, Анну, Ростислава, Марію, Анастасію, Тадея, Яну, Марію, Тетяну, Миколая, Галину з родиною, Лесю з родиною, Катерину з родиною, Ірину з родиною, рабів Божих, Олену, Івана, Воло, Владислава, Анастасію, Наталію, Ореста, рабів Божих, Раїсу, Наталію, Юрія, Віталія, Андрія, Катерину, Ігоря, Наталію, Олексія, Наталію, Василя, Юлія, Романа, Данила, Любу, Владислава, Сергія, Олексія, Віталія, Світлану, Володимира, Володимира, Тараса, Віктора, Олександра, Галину, Андрія, рабів Божих, воїнів Романа, Віталія, рабів Божих, Агафію, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Ігоря, Марту, Назара, Надію, Марію, Вікторію, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, отця Стефана, Ірину, Максима, Марію, Любов, Ігоря, Софію, Ірину, Романа, Юрія, Наталію, Олексія, Світлану, Миколу, воїна Павла, воїна Ярослава, воїна Ростислава, воїна Ореста, рабів Божих, Роксолану, рабів Божих, Зор'яну, Сергія, Юліана, Василя, Ярослава, Павла, Володимира, Оксану, рабів Божих, Богдана, Юрія, Ірину, Зор'яна, Катерину, Олександра, Олександра, Вероніку, Івана, Назара, Оксану, Мар'яна, Ярослава, Надія, Олю, Зор'яна, Юліана, Анну, Ірину, Богдана, Тараса, Максима, Світлану, Анну, рабів Божих, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Лілію, Тетяну з родиною, Ангеліну, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, Анну, Ніну, рабів Божих, Тараса, Ірену, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Лесю з родиною, Ірину з родиною, Віру з родиною, Ореста з родиною, Анну, Оксану, Любу, Болящу Лесю, Болящу Славу, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих, Петра, Юрія, Юлію, Любу, Мар'яну, Єлизавету, Зоряну, Андрія, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Савву, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих, Олександра, Ірину, Давида, Данила, рабів Божих, Марту, Максима, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Андрія, Вікторію, Младенця, Марка, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця Вікторію, Болящу Анну, Болящого Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдану, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Христину, Ірину, Ореста, Івана, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія, Юлію, Макарія, Юлію, рабів Божих, Наталію з родиною, Оксану з родиною, Людмилу з родиною, Роксану з родиною, Наталію з родиною, Галину з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною. І всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних, тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя і проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять добродію святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.